На Донбасі міста не прокинуться від сирени. Їх покинули люди, як кров залишає вени. Їх відрізали скальпелем фронту, супроти волі. Кожен з нас відчуває у тілі фантомні болі. Ми вдивляємось у бік знерухомленої кінцівки, але поки лише через оптику, лиш прицільно, не у білих халатах, у формі з брудними літерами. Тут країну зшивають голками крупнокаліберними. Український світанок зійде над Донецьким кряжем. Хтось із нас в цю землю до ночі неодмінно ляже. Тільки думка майне, як заправиш ріжок набої, що ти жив, як простий чоловік, а помреш, як воїн.